Ми бачимо перше таке відоме хрещення, записане в Дії апостолів в другому розділі, 37-38 вірші. Коли апостоли вони проповідували людям, які зібралися на поклонінні Богу в Єрусалимі, для того, щоб відзначити старозавітні, можна сказати, або першозавітні різні свята, які Бог коли заповідав. І вони чують там проповідь Євангелія, проповідь про те, що той Ісус, який нещодавно був битий в цьому Єрусалимі, це той самий обіцяний пророками, обіцяний Давидом, Спаситель усіх людей. І коли ці люди, вони чують цю проповідь, вони чують, що дійсно Ісус Христос, Він є той, хто є уособленням усіх пророцтв, і Він є той обіцяним довгоочікуваним Месією, то вони сказали, почувши це, люди були дуже засмучені. Чому? Тому що вони усвідомили, що Ісус помер через їхні гріхи, Ісус помер через те, що ми не можемо вирішити наші проблеми з Богом, і Він заплатив дуже велику ціну, і вони через це були засмучені, через вістку такої проповіді. І вони запитали Петра і інших апостолів: браття, що нам робити? Петро відповів їм: покайтеся, і тоді нехай кожен з вас охреститься в ім'я Господа Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. І тоді ви приймете дар Святого Духа. Яка реакція була цих людей? І сказано через два вірші далі: хто сприйняв Петрове послання, той охрестився. Близько 3000 людей додалося до числа віруючих того дня. Тобто ці люди, вони прийняли заклик, який заключався з двох слів. Це покайся, і далі, тоді нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа. Покайся від серця і публічно сповідати це покаяння. Знаєте, дуже часто в євангельських церквах плутають публічне сповідання, вважають, що коли люди наперед виходять і сповідують, що вони хочуть покаятися, що це є публічне сповідання. Так, в якійсь мірі це так і є, але Богом задумана інша форма публічного сповідання віри в Ісуса Христа. Це от хрещення, це занурення у воду, і це ось що має бути тою формою публічного сповідання. Хрещення – це знак, але знак, який є вторинним, який є зовнішнім і видимим. В той же час він відображає внутрішню реальність, невидиму реальність, яка є первинною і яка є внутрішньою реальністю. Це покаяння, віра в Ісуса Христа. До речі, коли ви прослідкуєте усі хрещення, які ми зустрічаємо на сторінках Біблії, коли говориться конкретно про хрещення, завжди є відповідь людей, відповідь як віра, як покаяння, і наслідок ішов покаяння, і йшло хрещення. Саме тому ми говоримо, що для нас, для баптистів, хрещення воно є дійсним, якщо є віра в Ісуса Христа, І якщо використовується вода, якщо ми будемо використовувати сьогодні, і ім'я триєдиного Бога, оскільки Ісус Христос сказав хрестити людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Коли ці чинники є, для нас, для баптистів, це значить є дієвим хрещенням. Віра в Ісуса Христа, віра як внутрішня сповідь людини, відповідь на Євангеліє. Без особистої віри в Ісуса Христа цей зовнішній обряд не має сенсу. Для нас дуже важливо, щоб людина сповідувала віру в Христа. І тут теж варто зазначити, ми не гарантуємо те, що обов'язково всі люди, які хрестяться, вони точно є гарантійно врятованими, спасенними людьми. Тому що Бог це бачить, і ми не хрестимо тих людей в спасінні, в котрих ми на 100% впевнені. Ні, ми хрестимо тих людей, які сповідують віру в Ісуса Христа. І в знак того, що ми чуємо, в знак погодження цих людей, ми хрестимо їх. Ми хрестимо тих, хто повірив в Ісуса Христа. Ми хрестимо тих, ми хрестимо, використовуючи воду. Це видимий елемент, який встановив сам Ісус Христос. Вода, яка символізує очищення, смерть для гріха. Коли ми занурюємо людину вниз, це от як, продовжуючи думку апостола Павла в Римлянам 6 розділі, ми як наче ховаємо цю людину. Вона помирає для старого життя. І коли ми її піднімаємо, це як символ того, що вона воскресає для нового життя. Сьогодні в неї є новий господар, і вона це декларує, вона це проголошує. І хрещення це в якійсь мірі знаменує або запечатує, показує, декларує. І ми проголошуємо ім'я Триєдиного Бога. Це формула, яка дана самим Ісусом Христом. Цим ми визнаємо, що хрещення – це не людський, а божественний акт. Це те, що задумав наш Господь Ісус Христос. Ось чому ми робимо таке хрещення. До речі, згадуючи цю історію, яку я прочитав в Біблії, там, де сказано про те, як хрестилися ці всі люди, і хто з вас запам'ятав, яка кількість людей хрестилася в той день? Така, як і у нас сьогодні, тільки плюс 3 нуля. <laughs> 3000 людей. Коли я думаю собі юдейській пустелі в Єрусалимі, де стільки людей хрестилися? Нам з дружиною доводилось бути в Єрусалимі, і ми гуляли по старому місту Єрусалим, і ми бачили ці колишні місця, де були ці водойми. Насправді, для того, щоб євреї вони могли зайти і поклонитись Богу в храмі, вони мали пройти обряд очищення. І для цього було зроблено навколо храму багато-багато різних басейнів, великих басейнів. І коли ви їх зможете побачити, то ви можете зрозуміти, ага, от як воно проходило. Напевно, це хрещення відбувалося навіть не на одному місці, в кількох місцях. І це було щось неймовірне. Я уявляю собі, як римські воїни або римські громадяни, вони дивляться на те, що відбувається. Дивні люди, які зібралися і біля води, вони заходять в воду, вони щось там проголошують, їх там занурюють. І коли римські воїни попитали би їх, а що це ви робите?
І тоді би християни, напевно, відповідали їм, казали, ми сповідуємо, що Ісус Господь, Він наш головнокомандувач, ми слухаємо. Ні, вони не казали головнокомандувач, це вже моя ілюстрація. Вони кажуть, що Ісус мій Господь. І це, до речі, перше сповідання віри, яке було. І воно було вже дуже небезпечним. Тому що знаєте, що римляни говорили, коли вони думали про свою владу? Вони казали, Цезарь Господь, наш кесар Господь. І тут ще якийсь Господь появився. І це було дуже ризиковано, це багато чого могло коштувати для цих людей. Добре, а що думали євреї, які дивилися на все це дійство хрещення? Перше таке масове хрещення, яке відбувалося в Єрусалимі. Євреї, які були монотеїстами, сповідували віру в одного Бога, і тут вони чують, що ще якийсь Месія, який претендує бути Богом, і люди підкоряються йому як Господу свого життя. Це було щось неймовірним. Це ці люди, які хрестилися, вони відрізнялися від усіх інших людей, і це могло, і це дорого коштувало багатьом із них. Я знаю, що декому з вас хрещення також коштувало чогось, і воно коштувало важких розмов з вашими родинами, неприйняття, можливо, в вашому колі друзів. Я не знаю, що буде коштувати вам хрещення. Можливо, воно буде коштувати, можливо, ні. Ну, воно точно буде коштувати вам. Точно буде коштувати, просто форма цього, ми не знаємо як. Але ми хочемо, щоб ви, не дивлячись ні на що, все одно слідували за Ісусом Христом. Бо, знаєте, є категорія християн, які хочуть, щоб їхнє християнство їм нічого не коштувало. Але це не те християнство, до якого закликає нас Бог. Бог закликає нас до християнства, яке коштує нам чогось, і яке кидає виклик нашому життю, і яке має доленосно впливати на наше життя. Тому ми сьогодні будемо проводити хрещення. Ми буквально зараз будемо проводити це хрещення. Хрещення людей, які виражають свою віру в Ісуса Христа. Хрещення у воді, занурюючи людей, так як це було в Першоапостольській церкві. Хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми будемо дякувати нашому Господу, як церква будемо радіти тому, що відбувається. Я хотів би зараз запросити сюди тих людей, які хрестяться, троє, Кароліна, Женя, Антон, виходьте сюди. Ми можемо привітати їх. Я би попросив мікрофон. Дайте, будь ласка, мені. Лука, дай мікрофон. Так, дякую. Я хотів би, щоб ви трішечки познайомились з ними, хоча ви вже знайомі, ми на членському зібранні знайомились з цими дорогими нам сестрами і братом. І хотів би, щоб ви сказали традиційно, що ми питаємо на хрещення перед тим, як люди сповідують віру в Ісуса Христа. Коли ми їх закликаємо наперед, хто вже пам'ятає? Хто повпливав на вашу віру? Хто вам розказав Євангеліє? Антон, я тобі даю мікрофон. Хто тобі взагалі розказував Євангеліє самий перший в твоєму житті?
Ну, саме перше це був мій батько, напевно, а коли я прийшов сюди, то це був Юра Шмельський.
Ага. Юра Шмигельський. Юра Шмигельський є тут?
Юра Шмигельський. Ну, виходь сюди. Да, виходь сюди. Виходь, виходь, виходь. Ми хочемо таким чином сказати, що це дуже важлива справа. Важлива справа свідчити і важлива справа наставляти в Євангелії. До речі, а як так сталося, що ти прийшов в нашу церкву? Розкажи, бо не всі знають.
Ну, це було моє особисте рішення. Я зрозумів, що без церкви я не можу далі жити.
І як ти знайшов нашу спільноту?
Мене запросили сюди.
Хто тебе запросив?
Юля. Да.
Юля, ага, ти з нею був знайомий.
Вона, ну, я ходив в сім'ю Христа, церкву, а вона там була і запросила мене сюди.
Ага, поняв. Юля, ти є тут? Юля, до речі, вона не одного Антона привела в церкву.
Да.
Юля, слава Богу за тебе. Да, можемо поаплодувати, хоч тебе, Юля, не видимо тут. Добре, дякуємо, Антон, можеш передати. Каролін, хто тобі розказав першу звістку Євангелія в твоєму житті?
Спершу звістку Євангелія в моєму житті розповів мені Антон і, в принципі, привів мене в цю церкву, а закріпила мою віру Анастасія Фудько, яка мене готувала до хрещення.
Угу. Да.
Вона мене укріпила в цьому.
Ну, просимо вас, виходьте, Антон, виходьте. <laughs> Настя, виходь наперед. Слава Богу за те, що є люди, які хочуть наставляти і проходити абетки християнина з нашими людьми, які хрестяться. Передавай мікрофон Жені. Женя, розкажи про себе, хто тобі перше розказав Євангеліє в твоєму житті?
Мені в дитинстві розповідали про Євангелію, а вже у осознаному віці.
А хто в дитинстві розказував?
А подружка моєї мами, то ну, вона мене у православну церкву приводила разом з собою і читала дитячу Біблію.
Угу. Так.
Але це були, ну, на той час такі ну, більш цікаві історії, і все ж таки той був вік, який ще не дуже осознаєш всю дійсність і да, ідею спасіння.
Але це дуже важливо. Діти, я хочу вам сказати, послухайте, діти, те, що ви можете розказувати вашим друзям Євангелія, ділитися якоюсь Біблією, історією біблійними, це є дуже-дуже важливо, діти. І Жені приклад це є дуже, дуже вдалим в цьому плані. Так, а далі?
А далі вже спочатку Оля, іди до мене, <laughs> а потім Іра Нічаєва, не знаю, чи є вона тут. Я теж хотіла би її запропонувати.
Давайте ми привітаємо сестер цих також.
Да.
Може, дуже коротенько скажи, як ти знайшла Олю, що вона тобі розказала, чи як Оля тебе знайшла?
Ну, мабуть, це було взаємно, і точно думаю, що Святий Дух теж прийняв у цьому участь, тому що то був такий складний день у мене з Тимуром, з сином.
То ми там тоді до садочка його устраювали, і там оказалося, що той садочок біля Олі знаходиться, і ми якраз йшли, я там ще тільки переїхала до Ужгорода і ще не знала, де зупинки, і тоді треба було ще до лікарні їхати.
Угу. Угу.
Ось, і я там Оля гуляла зі своїм синочком і з мамою, і я до неї підійшла, просто попросила дорогу.
І вона показала тобі дорогу в церкву, так?
<laughs> Да, вона, ну, ні, да, ну, вона, ні, вона спочатку допомогла, вона навіть визвала нам таксі, тобто, щоб ми доїхали до лікарні.
Фу.
Ось, а потім запропонувала допомогу з лікарями і з адаптацією в Ужгороді, а потім вже разом з Ірою приглашала до церкви.
Угу.
Ось, і далі вже, коли ми прийшли з Тимуром до церкви, то далі була вже, я думаю, дія теж Духа Святого, і вже потім хотілося приходити, і була у цьому в мене потреба.
Слава Богу. Угу. Угу. Класно, дякуємо, Жень, тобі за твоє свідчення. І це дуже чудово, коли ми чуємо такі свідчення, і чуємо свідчення, що церква, вона є такою, я не знаю, як це краще слово перекласти українською мовою, притягательна, та, яка притягує людей. Майже немає такого аналога одним словом, та, яка притягує людей. І класно, що ви, опинившись тут, ви захотіли, Дух Святий діяв через слово, через пісні, через наставництво, через це дуже-дуже чудово. І ми радіємо з вами і дуже радіємо тим людям, які стоять позаду вас, і хочемо помолитися, поблагословити. І хочемо з церкви сказати, нехай кожен з вас має досвід такий, і не один досвід, коли ви будете стояти з тими людьми, на яких ви повпливали через проповідь Євангелія і через наставництво. Давайте ми зараз помолимось і за цих людей, і за сам хід хрещення, і для цього встанемо. Господи Ісусе, ми благословляємо Твоє ім'я, бо Ти є добрий Бог, який дуже дивно діє в нашому житті, доносячи нам Євангеліє, роблячи це через людей, які вже зустрілися з Тобою, або які, можливо, ще на дорозі з Тобою, Господи. І ми чули ці свідчення, ми чули ці от історії наших сестер і брата. І дякуємо Тобі за те, що в житті їхньому були люди, як в дитинстві, так і зараз, нещодавно, які розказували Євангеліє, які не побоялися, які показали своїм життям, Господи. Ми дякуємо Тобі, дякуємо за це. І ми просимо, щоб дійсно багато людей, які живуть навколо нас в Ужгороді, вони почули цю добру звістку від нашого життя, через наші уста, через наше образ життя і через наше свідчення наших уст. Я прошу Тебе, Ти благослови нас у цьому. І нехай свідчення наше, воно має силу пробивати ці камені серця, бо ми віримо і розуміємо, що ніхто не може самостійно прийти до Тебе, якщо Ти, Господи, не відкриєш серце наше до Тебе, якщо Ти не зм'якчиш його, якщо Ти не даш прийняти нам Твоє Євангеліє, Господи. І моя молитва, щоб Ти використовував нас, спасенних, Христову Церкву для цього. Господи, ми просимо Тебе, благослови. Дякуємо ще раз Тобі за наших сестер, брата, які вийшли сюди, які наставляли, які були тими людьми, які допомагали на перших кроках віри. Благослови, Господи, їх, ми благословляємо їх і дякуємо Тобі за таку можливість. Господи, і ми просимо Твого благословення на хрещення, яке буде зараз відбуватись. Ми просимо Тебе, нехай воно прославить Твоє ім'я, і нехай, Господи, воно ствердить у вірі тих людей, хто хреститься. А також, Господи, нехай воно буде підбадьоренням для тих людей, хто ще не охрестився по вірі, і нехай це призведе таке бажання, і у нас буде невдовзі наступне хрещення, коли нові брати і сестри будуть проголошувати свою віру таким чином. Господи, прославляємо Твоє ім'я і дякуємо, Господи, Тобі за цю можливість. Амінь. Амінь. Можете сідати ті, кого викликали хрещаємо, а хрещаємі ви можете тут, або, напевно, можете тут стояти, просто по черзі, просто будете підходити, і ми будемо мати хрещення. Хрещення в нас буде вперше в приміщенні, в нашому приміщенні. Нам вже бувало в приміщенні, там, де був басейн, ми проводили, але зараз нас багато, і ми хотіли, щоб ви бачили, як це відбувається. Басейн стоїть низько, а це означає, що якщо ви станете спереду, то задні брати і сестри не будуть бачити, то ви, якщо хочете встати, то встаньте десь там ззаду, щоб бачили ті брати і сестри, які спереду. Але я думаю, що вам буде можливість побачити. Діти, якщо ви хочете побачити, як відбувається хрещення, у вас є можливість стояти, але зробіть так, щоб і дорослі могли позаду вас бачити, тому можете підійти ближче, сісти ближче на перші ряди, от вони є вільними діти, проходьте, сідайте і дивіться, як відбувається хрещення. Скажу так, що хоча в приміщенні доволі тепло, але вода є традиційно свіжою. Дякуємо дияконії, яка дає пережити цей досвід. Я хочу тебе запитати, а ти голосно відповідай, чи з власного бажання ти сьогодні прийшла у воду і хочеш затвердити або продемонструвати свою віру в Ісуса Христа? Чи віриш ти в те, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес заради твого виправдання? По вірі, про проголошеній вірі нашої сестри Євгенії, ми будемо хрестити тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Можемо привітати. Так. Так. Кароліна, питаю тебе, чи віриш ти від усього серця в те, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес заради твого виправдання? Чи добровільно ти хочеш сьогодні прийняти хрещення по вірі? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нове ім'я записане і моє
Антон, тебе довше подержу в воді. <laughs> Я жартую. Брате дорогий, скажи, чи від усього серця ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш слідувати за Ним аж до кінця свого життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нове ім'я записане у славі, і моє це ім'я.
Господи, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти спасаєш сьогодні людей, за те, що Ти сьогодні приводиш до віри людей. Ти використовуєш наше свідчення. Твоє слово, воно є сильним, бо воно пробиває тверді серця наші і дає можливість нам прийти до Тебе у вірі. Дякуємо, Господи, Тобі за цих людей, які хрестились. Дякуємо Тобі за церкву, за її свідчення. Дякуємо Тобі, Господи, за такий прекрасний день в нашому житті. Величаємо і прославляємо Тебе. Амінь.